Інженери Масачусетського технологічного інституту розробили робота-стрибунця, який зможе переміщатися перетнутою місцевістю і переносити важкі вантажі. Він стане в пригоді під час ліквідації наслідків стихійних лих, а також у розвідці. Прототип пристрою завбільшки з комаху і важить не більше, ніж скріпка. У ньому пружинну ногу об'єднали з чотирма модулями крил. Завдяки цьому робот перестрибує через перешкоди і може перетинати нерівні поверхні, такі як лід, мокре скло та ґрунт. Робот підстрибує на висоту до двадцяти сантиметрів, тобто вчетверо вище за його власну висоту. Водночас споживає на шістдесят відсотків менше енергії, ніж аналогічні повітряні роботи. Його еластична нога ефективно перетворює кінетичну енергію, а крила забезпечують стійкість. Завдяки такій конструкції він зможе переносити в десять разів важчі корисні вантажі, ніж інші роботи такого ж розміру, які здатні літати.
The passive leg, just like a tiny pogo stick, makes sure the robot can bounce back efficiently from the ground.
Пасивна нога, як і крихітна пружина, гарантує, що робот зможе ефективно відскакувати від землі. З іншого боку, модулі крил, що махають, забезпечують йому вертикальне положення для стійкості.
On the other hand, the flapping wing modules ensure the robot stay upright for stability.
Команда каже, що його головна перевага – це маневровість й універсальність.
The great things about this robot is that it can traverse various terrain.
Найчудовіше в цьому роботі те, що він може переміщатися по різних ландшафтах.
Where the robots encounter challenging terrains like a steep surface, it can still fly over it if it's needed.
Так, якщо рельєф складний, наприклад, похилий, він однаково може пролітати над перешкодами.
Тепер проєкт, який частково фінансує Національний науковий фонд, спрямований на те, щоб зробити робота автономним, додавши батареї та датчики.